Вітаю вас, друзі! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ось так гарненько, гарненько перемішаємо наші руни і подивимося, що сьогодні вони нам поспішають передати. Які енергії саме сьогодні будуть поряд з вами. Так, дивимося. Ну і що я вам хочу сказати? Сьогодні досить цікаве поєднання ось двох рун: жіноча беркана і чоловіча тейваз. Беркана вийшла в прямому положенні, а тейваз в перевернутому, що говорить про те, що у стосунках чоловіка і жінки є якийсь дисбаланс. Жінка, звичайно, тут в більш гармонійному стані перебуває. А от чоловік, ну от саме сьогодні, буде відчувати чи то нестачу енергії, чи то рух ваш буде гальмуватися, рух до вашої цілі. Ну, ось так, сьогодні будьте готові до того. Руна Урус, я її просто поставила трошки неправильно, але вона випала була в перевернутому положенні, говорить про те, що зі здоров'ям сьогодні теж, ну, якось так, знаєте, десь якась слабкість, десь недомагання певне буде. Руна Райдо теж в перевернутому положенні, що говорить, що якщо ви їдете в якусь поїздку, то або її відкладіть краще, якщо це можна. Якщо це неможливо, ну, знайте, що результати будуть трішки відрізнятися від тих, які ви очікуєте. Ну, щось не так, не зовсім так піде, як би вам хотілося. Можливо, гальмування якоїсь ситуації буде, тому що руна Іса. Іса – це зупинка. Зупинка. Можливо, ви хочете, щоб цей рух був інтенсивнішим, а у вас буде якась пауза саме сьогодні, зупинка. І посерединці в нас руна Гебо, яка говорить суто про партнерство. Про партнерство ділове, про партнерство в особистій сфері. Ну, ось тут у нас показали, що десь є якийсь дисбаланс, дисгармонія. Зверніть увагу на свого партнера. Прислухайтесь, придивіться, підкажіть. Можливо, просто розмова, можливо, порада. Ну, виведе людину в більш гармонійний стан. Ну що ж, благословенного вам сьогодення, світлих енергій вам сьогодні і завжди. Дякую вам за тепло ваших сердець, за такі добрі слова на мою адресу. Це дійсно надихає працювати для вас і надалі.